Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Мої дорогі підписники, гості мого каналу, дякую вам за коментарі, за лайки. Мені дуже приємно і тому сьогоднішнє відео я хочу присвятити українському фаянсу. Давненько, давненько я не знімала відео на цю тематику. І в сьогоднішньому огляду будуть фігурувати вироби як до революційних форм, так і форм е, Радянської України, які виготовлялися ці предмети на одному із моїх улюблених підприємств виготовлення фаянсу, це Кам'янобрідському фаянсовому заводі. Чому я люблю це підприємство? Тому що, по-перше, це підприємство з унікальною історією, по-друге, вироби випускались обмеженим тиражем, і вироби даного підприємства носять і мають свою унікальну форму, яка, яку можна зустріти тільки на даному підприємстві. Взагалі, взагалі дуже чудові вироби випускались за часів Зусмана в кінці вісімнадцятого століття на Кам'янобрідському фаянсовому заводі. Дуже красиві форми були, рельєфне оздоблення. Ці вироби цінувалися безпосередньо як і вищими слоями суспільства, так і міщанством. Декоративність цих виробів полягала саме в формі та оздобленні. Ось у мене музейний екземпляр, ось така тарілочка, це форма кінця вісімнадцятого століття. До речі, такі тарілочки випускалися різних розмірів. У мене ось така невеличка і різного розпису декорування. Я з фіалками зустрічала. В даному випадку у мене ось така трояндочка на даній тарілочці. Зверніть увагу, який прекрасний рельєф. Рельєф досить в гарному стані. Взагалі тарілка у мене має колекційне збереження, без тріщин, без сколів. Єдине, що на ній має місце, це ось ці дві дирочки, які попередній власник зробив цій тарілки для того, мабуть, щоб її підвішувати на стіну. І, мабуть, якраз і в, тако, в такому прекрасному вигляді вона збереглася, тому що, як кажуть, просто висіла на стінці і мало хто її використовував в якихось потребах господарських. Розпис дореволюційний і ось цей, а це період тридцятих років, зараз ви впевнитесь, із-за клейма, трошечки відрізняється яскравістю кольорів, тому що я бачила тарілки як одні, так і інші. Е, мабуть, брак фарби, який який уже мав місце після революції сімнадцятого року і спонукав трошечки, як кажуть, її економити. Ось таке клеймо має місце. Бачите, таке клеймо ставилося періоду, з періоду тридцять четвертого по тридцять сьомий рік на даному підприємстві. Стоїть якась цифра шістнадцять, мабуть, може, можливо, це порядковий номер даного виробу, можливо, щось інше. Ось така чудова річ є в моїй колекції. Такий виріб, до речі, знаходиться в музеї Кам'янобрідського фаянсового заводу. Ну що ж, можемо ми подякувати Зусману за те, що він нам подарував, і ми маємо можливість насолоджуватися такими чудовими виробами його підприємства. На жаль, тільки що ця людина досить трагічно закінчила своє життя. Він помер в гетто, в Варшавському гетто в період фашистської окупації. Так, це перший виріб. Другий виріб музейний, який я хочу представити вашій увазі, це ось така чудова вазочка. Зверніть увагу, вона також є в музеї Кам'янобрідського фаянсового заводу. Якщо тарілочки все ж таки можна зустрічі, зустріти ще у нас на торгових площадках, і, до речі, я мала змогу багато разів придбати їх, однак то скол, то тріщина. На сьогоднішній день вироби значно подорожчали такі, щоб придбати таку тарілку, я дивилася на сайтах, це треба десь приблизно тисячу гривень заплатити, а я вже хочу мати більш-менш привабливому вигляді, тому що, знову ж таки, сколи і тріщини на цій тарілці мають місце. Так от, роздивимося ми оцю чудову вазочку. Ця вазочка є в книзі Ольги Школьної, і ось ми подивимося, як описує вона цей виріб. Бачите, виріб трошки більш яскравіше розфарбований, чим, наприклад, те, який є в моїй колекції. Вазочка жардоньєрка із з пластичним декором е, каштану. Кам'яний брід, початок двадцятого століття, майоліка, тонування з дорисовуванням, ну і збірка музею Кам'янобрідського фаянсового заводу. Чесно кажучи, я думала, що це не каштанчики, це горішки, а бачите, як воно. Тільки е, придбавши книгу Ольги Школьної, я зрозуміла, який декор має місце на цій чудовій вазочці жардоньєрці. Хоча я не знаю, чому вона називається жардоньєрка, тому що якщо е, е, почитати м, значення даного слова, воно трошечки не відповідає. Не відповідає тому, що має назву даний предмет. Знову ж таки, бачимо ось таке клеймо.
Третій сорт, не знаю чому, тридцять перший номер і клеймо тридцять четвертого, тридцять сьомого, тридцять сьомого року. В досить непоганому колекційному збереженні вона у мене, і я цією вазочкою дуже і дуже насолоджуюсь. Так, далі ми перейдемо до виробів уже Радянської України. Коли на дане підприємство прийшла Ася Мікеєва в шістдесятих роках, це підприємство почало розбудовуватися, і саме вона сформувала своїм приходом свій новий мистецький стиль. Стиль Асі Мікеєвої. Це жінка-пісня, це жінка-сонечко, завжди сміялася, завжди дарувала радість і доброту як працівникам, з якими вона працювала на даному підприємстві, так і своїм виробом. Ось така форма. Це в мене шкатулка. Ручний розпис, да, можливо, вироби Кам'янобрідського фаянсового заводу бувають в деякій мірі трошки кострубаті. Однак від них віє теплом людських рук. Саме ручний розпис, саме людські руки, які прикладалися до виготовлення цього виробу, вони, як кажуть, всі ті недоліки, які можна відшукати, якщо дуже добре так от придивлятися до конкретного виробу, можна пробачити. Ось така шкатулка у мене з ручним розписом, бачите, люстрове покриття тут і розпис фарбами чорною, зеленою, світло-коричневою. Поверху йде ось такий пейзажний малюночок. І, звичайно, позолоти поки що тут ми не бачимо. Така кришечка. Ось і бачимо це дно, ось таке шкатулки. І ось така прекрасна кришечка. Такі вироби зустрінеш не досить часто, тому я ще раз кажу, що вони випускалися невеликими партіями. Да, до речі, про клеймо я ж забула вам показати. Стоїть ось таке клеймо. Перший сорт кам'яний брід. Таке клеймо сталося в період сімдесятих до дев'яностих, до дев'яностих років. З дев'яностого року і до часу закриття Кам'яний брід собі почав застосовувати нове клеймо у вигляді двох левів. Ну, це зусманівське старе клеймо у вигляді двох левів. Ось, е, ось така Ось такий підсвічник хочу представити вашій увазі. Дуже така помпезна форма даного підсвічника. Бачите, він височенький, зараз якось так попробую зняти його. Даного підсвічника багато позолоти. Це, знову ж кажу, форма належить Асі Мікеєвій. За е, е, малюнок, за малюнки свої, за форми виробів, створених на даному підприємстві, Ася Мікеєва, Ася Сергіївна Мікеєва отримала звання заслуженого художника України. Оцей підсвічник, він входив в декілька наборів. І святковий набір, і пасхальний набір. Бачите, те ж саме клеймо періоду сімдесятих, дев'яностих років до дев'яностого року. З першим, перший сорт, е, красиве люстрове криття і багато-прибагато позолоти ми бачимо на даному підсвічнику. З янголятком на даному підсвічнику вазочка і така красива шкатулка у формі яйця. Це входило в набір ці три предмети, пасхальний, дуже гарний. Я так би хотіла його придбати в свою колекцію, але, однак, скажу чесно, не зустрічала. От. Ось такий красивий підсвічник. Зверніть увагу, бачите, як гарний, який розпис позолотою. У мене він абсолютно новому стані, не користований. Я його придбала для колекції. До речі, як форма самого підсвічника, так і вазочки, яку я зараз вам буду показувати, вона запозичена була з предметів волокитинського фарфору. Зверніть увагу на цю красу, на цю вазу. Форма волокитинського фарфору, помпезність, яскравість. Подивіться, скільки позолоти. Погляньте. Я не знаю, не жаліли тоді в той період, в той період часу позолоту використовувати, бачите, цю красу. Це набор святковий, входила ця вазочка. Написано «Поздравляю», і можна було вітати іменинників або до якихось інших свят приурочених дарувати цю вазочку. Ось золотаве таке пейзажне, пейзажний розпис. Так, бачите, красивий який? Такий у медальйоні він.
Дуже красива ваза. Вона, знову ж таки, у мене не новенька, не користована. Тепер подивимося на ціну. Дивіться, скільки вона коштувала. В період радянської України. Перший сорт тридцять шість карбованців. Скажу я вам, що не дешево. Але як форма, так і та кількість позолоти, яка використана, заслуговує на таку ціну. Слава рукам Асі Мікеєвої, яка створила таку чудову вазу, якою ми можемо любуватися в даний час. У мене є дуже багато посуду даного підприємства, інших декоративних виробів, але про це буду розповідати в своєму іншому відео. На сьогодні все. Якщо сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, вам буде цікаво. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра!